Депутати Лозівської міської ради зібралися на позачергову сесію 28 листопада, щоб вирішити питання стосовно надання згоди на проведення капітального ремонту дитячої поліклініки. Але на початку пленарного засідання секретар міської ради озвучив кадрові зміни. Тож нещодавно змінився керівник у відділі з питань управління комунальним майном Лозівської міськради.
21 листопада 2024 року Палюх Дмитро Петрович призначений на посаду начальника відділу з питань управління комунальним майном Лозівської міської ради Харківської області за результатами успішного проходження стажування до призначення на посаду переможця конкурсу, але не довше ніж 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану з випробувальним терміном 2 тижні. Вітаємо вас, Дмитро Петрович. Напрямок важкий, напрямок складний, бо роботи багато. У вас є певний досвід управлінської роботи. Впевнені, що питання комунального майна, обліку комунального майна, розпорядження комунального майна будуть відбуватися відповідно до законодавства і в інтересах Лозівської міської територіальної громади.
Далі депутати вирішували питання щодо початку капітального ремонту триповерхової прибудови до міської лікарні, яка призначена для розміщення саме дитячої поліклініки.
Пленарне засідання 60. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати Продовжуємо роботу.
Але для того, щоб громада могла розпочати реалізовувати цей проєкт, необхідно передати частину будівлі та земельну ділянку, на якій вона розміщена, від ТМО до управління житлово-комунального господарства, зазначив секретар міськради Юрій Кушнір.
Проєкт порядку денного пленарного засідання 62-ї позачергової сесії міської ради сесії затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку з наявністю відеозв'язку для ідентифікації під час відеозв'язку учасників присутніх депутатів.
Проєкт Лозівської громади «Дитяча поліклініка майбутнього» реалізується завдяки програмі розвитку ООН. Вартість робіт з ремонту приміщень для дитячої поліклініки – 40 мільйонів гривень, враховуючи часткове фінансування з бюджету громади.
Отже, приступаємо. Артеменко, Литвинов,
Наразі визначили виконавця робіт.
Лінченко, Скрипник.
Відбір проводили прозоро в електронній системі публічних закупівель.
На цей рік було виділено 25 мільйонів, із них 5 мільйонів нашого співфінансування. Нами було проведено по цій будівлі 8 тендерів. Під час 8-го визначили переможця. Вони не можуть приступити до робіт, а грошові кошти вже прийшло з Міністерства фінансів, щоб повернули до 4 грудня. Якщо ми не приступимо до робіт і не виконаємо будь-які роботи, в нас ці грошові кошти знімуть і проект не буде реалізовано.
ТМО цим не займається, тому що умовами її і міністерства розпорядником коштів має бути міська рада або її структурний підрозділ. Структурним підрозділом було визначено управління житлово-комунального господарства. В зв'язку з цим оці всі перетрубації з майном і земельною ділянкою. За, проти.
Тож міські обранці проголосували за передачу функцій замовника будівельних робіт управлінню житлово-комунального господарства та надали згоду на проведення капітального ремонту будівлі для дитячої поліклініки.
Утримались. Пленарне засідання голосуємо в цілому. Прошу голосувати порядок денний в цілому. Перед початком засідання прошу колеги з наявністю відеозв'язку.